Застій жовчі, що робити? Всім вітання! Жовчний міхур – це маленький мішечок, в якому зберігається жовч та викидається в разі необхідності, коли ми їмо. Виробляє жовч печінка приблизно 2 літри за добу. Ідеальна ситуація з жовчним міхуром виглядає так. Жовчний виділяє достатню кількість жовчі для перетравлення жирів кожного разу, коли ми їмо. Але коли ми, наприклад, починаємо їсти знежирені продукти, щоб скоротити кількість калорій, тоді виникає застій жовчі. Також до причин застою жовчі відносять недостаток фізичної активності та рухливості, спадковий фактор та особливості анатомії, наприклад, загини, спайки жовчного міхура і таке інше. Застій жовчі провокує виникнення каміння у жовчному міхурі. Як виявити в себе проблеми з жовчним міхуром? Це регулярні закрепи, метеоризм, нудота, погане травлення. Якщо після їжі ви відчуваєте тяжкість та нудоту, анемія, випадіння волосся, сухість та ламкість нігтів теж можуть бути пов'язані з патологією печінки і жовчного міхура, тому що застій жовчі впливає на засвоєння білку. Також до ознак застою жовчі відносяться жировики, ліпоми, суха шкіра, підвищений холестерин і багато інших ознак. Якщо ви маєте застій жовчі, то пам'ятайте, що дуже важливу роль відіграє харчування. І від вживання жирів повністю відмовлятись не можна, а треба вибирати правильні жири. Риба жирних сортів, лісові горіхи, олія від оливкової до льняної, авокадо та тверді сири мають бути присутні у вашому раціоні. Тому що саме жири забезпечують нормальне функціонування гормону холецистокініну, який, власне, відповідає за скорочення жовчного міхура. Також можна і треба використовувати спеціальну підтримку для стимуляції жовчоутворення та жовчовиділення, наприклад, Herbal Olma від марки yvonika. Це унікальний жовчогінний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він стимулює відтік жовчі та запобігає її застою, підтримує здоров'я органів травлення та покращує загальне функціонування організму. Переваги цього комплексу полягають у покращенні травлення, стимулює вироблення жовчі, що допомагає у розщепленні жирів і полегшує травлення. Це також зменшує відчуття важкості та здуття живота після їжі, має протизапальну дію, відбувається зменшення застою жовчі, що запобігає утворенню каменів у жовчному міхурі. А також при прийомі цього препарату йде підтримка здоров'я печінки. Цей комплекс нормалізує її роботу і стимулює очисні процеси в організмі. Окрім того, вам необхідне помірне фізичне навантаження, щонайменше тричі на тиждень, відмовитись від шкідливих звичок, паління та вживання алкоголю. Контроль ваги, надмірна маса тіла може збільшити тиск на жовчний міхур та дотримання питного режиму. За застою жовчі необхідно пити не менше 1,5-2 літрів води на добу.